Рада бачити вас на моєму каналі. Це магазин Аврора. Нові акції з 10 по 16 лютого. Дуже дякую за ваші вподобайки та коментарі. Бажаю приємного перегляду. Світильник кемпінговий 399, LED підсвітка 8 Вт, ліхтарик ручний 129, акумуляторний. Час активного світіння від 1 до 3 годин. Лампа переносна мережева LED підсвітка 179, 12 ватна. Довжина кабелю 10 метрів. Навушники 77 гривень дротові. Такі навушники 129, 77, 99. Багато сьогодні навушників по акційним пропозиціям 49, 69 гривень. Засіб для очищення техніки під тиском 149. Геймпад ігровий 199. Мережевий концентратор 199, 4 в 1. Зарядний пристрій бездротовий для телефону 179, рік гарантії. Кабель USB м'ятний 99, чорний 149. Навушники накладні бездротові 349, високоякісне звучання. Колонка портативна з підсвіткою 249. Система акустична бездротова RGB підсвітка 349, потужність 3 Вт. Колонки комп'ютерні портативні з підсвіткою 399. Колонка портативна 549. Призначена для відтворення аудіосигналу. Живлення від акумулятору 299, колонка портативна з підсвічуванням, потужність 5 Вт. Навушники накладні 499 дитячі. Смарт-годинник з функціями 999. Спрей парфумований для текстилю 99. Картина за номерами алмазна мозаїка 99.
Кактус у горщику 39. Декор для дому штучна рослина 69. Зимовий омивач скла 88 4-літровий. Є ще за 99 3-літровий. Блокнот на спіралі принцеси 34, фіолетовий, блакитний та рожевий. Блокнот тверда обкладинка на замочку 55. Зошит 9 гривень, 24 аркуші клітинка. 18 аркушів клітинка 7 гривень, 24 7 гривень також. Стрічка клейка 10-метрова 9. Ручки гелеві кольорові 9 штук 34 гривні. Набір олівців для малювання у ванній кімнаті 44. 8 штук. Кельма штукатурна з дерев'яною ручкою 74. Шкребок пластиковий автомобільний 64. Розморожувач замків 29 аерозоль. Вудка для зимової риболовлі 17. Стікери квіточка 9. Стікер-паки прозорі 22 гривні. Стеки пензлики для ліплення 34, упаковка 5 штук. 59 віск для догляду за авто. Сокира, рукоятка зі скловолокна 254. 169 молоток, ручка із скловолокна. 89 пістолет для герметика каркасний сталь. Рулетка 7,5 метрів 108. Кліщі переставні сталь 139. Тримач для мітчиків 99. Шуруповерт акумуляторний 699. Розвідний ключ 126 гривень. Лампа світлодіодна Євросвітло 10 ватна 34. Лампа настільна на батарейках, металевий декор 249. Ліхтар акумуляторний Євросвітло, LED підсвітка, працює до 8 годин, ціна 219. Лампа магнітна акумуляторна 399.
Набір світильників на пульті 3 штуки 199. Рукавички робочі 7 гривень. Пластиковий контейнер для бісеру 24. І такий ще є за 29. Термометр кімнатний з малюнком 17, вуличний 14. Нитка кольорова біжутерна 14. Маршмеллоу на паличці 39. Мармелад жувальний 44, вага 100 грамів. Цукерки желейні 42 гривні. Желейки сердечка 19, 70 грамів. Чіпси курячі 50 грамові 59 гривень. Чіпси картопляні Pringles 109, 165 грамів. Маршмеллоу 33. Цукерки «Королівський шарм» 2 смаки 49. Коробка цукерок від Millennium 100 грамова 59, 109 волинські солодощі, вага 350 грамів. Ваза для квітів скляна 127 гривень. Набір кульок «Кохаю тебе» 39, 5 штук упаковка. Ахмед чай, лимон та м'ята, а також манго та лічі 25 пакетиків 49 гривень. Карпатський узвар. У складі плоди груші, сливи, яблуні та шипшини і плюс ароматизатор 52 гривні за 100 грамів. Пакети майка в рулоні 200 штук 55. Набір до Великодня, печиво з глазур'ю та присипкою 88 гривень, 59 грам. Капучино 2 смаки 49. Вага 110 грамів. Цикорій 59 100 грамовий, розчинний. Кава Старого Львова 200 грамова, сніданкова 109, є ще більша упаковка 900 грамів 449 гривень. Натурально смажена в зернах Якобс 1000 грамів 500 гривень. Коробка цукерок від Millennium 77 150 грамів. Торт вафельний 220 грамів, шоколадний смак 55. Сушки «Сніжинка» 27 250 грамів. Печиво здобне кукурудзяне 400 грамове 34. Печиво вівсяне класичне, вага така ж сама і ціна така ж сама. Маршмеллоу їж наше 69 250 грамів. Такі були сьогоднішні акції. Дякую, що дивитесь. Приємних вдалих покупок. На все добре!